Усім привіт! Мене звати Лілія Бойко, і в цьому відео я розкажу, як записатися на біометрію у Львові. Незважаючи на те, що візовий центр там працює вже більше місяця, все ж досі дуже складно записатися, адже конкуренція на запис шалена, у більшості чоловіків немає можливості пройти біометрію за межами України, за кордоном, тому на кожне віконечко просто дуже багато бажаючих. Так як я займаюся візовим супроводом по Канаді та США, я слідкую за ситуацією з самого початку і поділюся своїми спостереженнями, якимись напрацюваннями, лайфхаками і тим, як я записую своїх клієнтів, як нам це вдається. Вперше відкрили запис на біометрію у Львові десь за тиждень до відкриття самого візового центру. І тоді вони дали віконець десь на місяць. Вони розлетілись за декілька годин, але записатися було цілком можливо. Головне було знати, що взагалі така можливість вже є. Я, звісно, про неї повідомила у свій телеграм-канал, куди вас запрошую підписатися, якщо ви цікавитесь виїздом в Канаду чи Сполучені Штати. І потім вже після відкриття візового центру буквально декілька разів, можливо, раз на тиждень відкривали запис іще на тиждень. І таким чином закрили запис на серпень. Останній такий запис був дев'ятнадцятого липня, і після того протягом трьох тижнів взагалі не відкривали віконець, абсолютно. Єдиним варіантом записатися в цей час було зловити віконечко, від якого хтось відмовився. Воно з'являлося в системі буквально на одну секунду, або навіть швидше, і підмітили, що такі якби відмовні віконечка частіше з'являються в рівну годину, тобто вісімнадцять нуль нуль, тринадцять нуль нуль, чотирнадцять нуль нуль. Тому учасники мого чату, і я в тому числі, бо у мене вже були люди на запис, відслідковували кожну годину, заходили в систему, і от там в тринадцять п'ятдесят дев'ять п'ятдесят дев'ять треба було переходити на календар, і тоді можна було зловити це <laughs> зелене віконечко, але полювати на ці віконечка, перевіряти систему щогодини і вдень, і вночі дуже складно. Мене так вистачило тижня на два, і тоді я зібрала команду, яка просто за гроші цілими днями моніторила оці віконечка, і нам вдавалося ловити по декілька записів на день. Але десь тижня півтора тому візовий центр почав видавати по одній новій даті на запис щодня, крім неділі.
Зазвичай це було в період десь з десяти тридцяти до першої години дня. От декілька останніх днів було в дванадцять. А сьогодні і люди встигали записуватися, ну, як встигали, коли видається нова дата, одна нова дата, так, то вона десь, ну, пару хвилин є, щоб записатися. Після цього всі місця вже зайняті. Тому що, ну, просто тисячі людей сидять на сайті і намагаються записатися. Плюс в цей момент дуже сильно лагає сайт, він, мабуть, не витримує такого шаленого <laughs> навантаження, як якась дедос-атака. І от нарешті сьогодні, двадцять другого серпня, візовий центр розщедрився і дав аж декілька тижнів на запис. Це був кінець вересня і початок жовтня. І здавалося б, два тижні, навіть більше там на запис, він, вільні віконця були на сайті більше ніж три години. Але все одно надзвичайно складно записатися, тому що сайт просто лежав. Коли заходиш, то він постійно завантажується, висвічується помилка, постійно викидає системи, пише якісь, ну, ще там помилки. Але багато хто і не зміг, і не тому, що вони не зайшли в цей момент, коли були відкриті віконця, а просто, ну, система ніяк не пропускала. Тому, якби підсумовуючи, як можна записатися зараз на біометрію? Ну, звісно, якщо ви жінка, дівчина, якщо ви можете виїхати за кордон, то в таких містах, як Відень, Будапешт, Берлін, Братислава, Бухарест, можна записатися хоч на завтра. Там весь календар зелений, вибирайте будь-яку дату без всякого стресу, ну, хіба що треба виїхати за кордон. Якщо ви не виїзні, але у вас є час і сталеві нерви для того, щоб постійно моніторити сайт і чат, бо там діляться люди, коли відкривається запис, то я вірю, що рано чи пізно ви запишетесь. Може пройти декілька тижнів, місяць навіть, але ну, записатися реально просто ну, складно потрапити от конкретно в той час. І щоб, ну, так як велике навантаження на сайт, то щоб не вибило помилку там і так далі. Ну і третій варіант – це звернутися за записом до моєї команди. Це люди, які записали себе, зазвичай там ще своїх друзів, знайомих і так далі, розуміють механізм, як швидше записує і як, коли натискати, щоб зловити оту там долю секунди. Одразу хочу розвіяти міфи. Ми не продаємо місця, у мене немає зв'язків у візовому центрі, десь там відкладених місць для своїх. Ми так само, як і всі інші, ловимо ці місця, просто робимо це вже професійно, <laughs> можна сказати, тому що вже великий досвід, вже місяць ми це практикуємо і маємо гарні результати. Щодня ми записуємо клієнтів. Одразу відповім на поширені запитання, я вже писала про них в Телеграм.
Е, які гарантії? Е, ну, гарантій запису немає, знову ж таки, бо у нас немає якихось там відкладених місць, і чисто технічно неможливо записати е, якби без номеру ай ар сі сі. Тобто ми записуємо місце під конкретну людину. Ми не можемо записати одну людину, там, не знаю, когось, е, звідки ми візьмемо ще й номер ай ар сі сі потрібно мати дійсний, а потім там передати це місце комусь. Так, це не працює. Ми навіть намагалися, коли у когось з моїх клієнтів не виходило приїхати в ту дату, вони відміняли запис по телефону, і ми намагалися зловити оцю відмінену дату прямо от онлайн, якби будучи оновлюючи сайт, але відмінені, відмінені дати не з'являються на сайті в календарі одразу. Вони їх видають пізніше, ближче до дати запису, який був. Тому, ну, це неможлива схема, що там якісь там місця є, тому гарантію запису я вам дати не можу, в принципі, так, тому що я не, я не знаю, як далі візовий центр буде видавати місця, чи це буде щодня, чи три тижні взагалі не буде місць, а далі вони видадуть. Але, скажімо, якщо ви запишетесь раніше, ніж ми вас запишемо, або взагалі передумаєте записуватись через нас, вирішите далі моніторити самостійно, то немає проблем, ми повернемо вам кошти. Ага, <laughs> забула основне сказати, вартість послуги сімдесят доларів з людини. Якщо ж ви сумніваєтесь у якійсь моїй особистій порядності, то я веду YouTube канал з дві тисячі чотирнадцятого року. Це вже мій другий канал, можу вам ставити мій інший, який я вела до війни канал. В Instagram-блог у мене теж з чотирнадцятого року, і я завжди заробляла онлайн, завжди брала клієнтів через інтернет, тому я точно не буду ризикувати своєю репутацією заради сімдесяти доларів, як і заради тисячі, десять тисяч і так далі, тому що я працюю на довгострокову перспективу, мені важливі відгуки, коли мене рекомендують своїм друзям, знайомим і так далі. Також часто запитують, чи я можу записати на конкретну дату, я там буду у Львові дванадцятого вересня, от, будь ласка, запишіть мене на дванадцяте вересня. На жаль, це неможливо, тому що, знову-таки, я не знаю, які дати буде видавати далі візовий центр. І коли відкривається дата, я не знаю, як буде в майбутньому, тому що сьогодні був запис аж по жовтень, можливо, вони знову декілька тижнів не будуть нічого відкривати, і ми тоді просто будемо виловлювати відмовні місця. Тоді буквально є декілька секунд на запис, і ми не можемо аналізувати дату, щоб там підстроїти ту дату ближче. Ми записуємо на те, що є, тому, ну, тут уже, на жаль, вибрати не можемо.
Ну і останнє запитання, який я у вашій черзі, через який час ви зможете мене записати? Дивіться, наразі черги у нас немає, ми записуємо людей щодня. Я не знаю, як далі будуть відкриватися, які дати будуть і скільки їх будуть давати. Але в будь-якому разі, навіть якщо нові дати не будуть давати, ми будемо ловити місця, від яких відмовилися. Це буде довший процес, тому що таких місць можна зловити, ну там, ну, максимум п'ять, скажімо, на день. Але ви будете в нашому пулі і рано чи пізно ми вас запишемо. Знову ж таки, якщо вам вдасться записатися самостійно, будь ласка, ваше право, ви повідомляєте, ми повертаємо гроші. Тобто, по суті, ви взагалі нічим не ризикуєте, просто крім того, що ви самі будете пробувати, ви ще будете мати цілу команду, яка буде намагатися це зробити швидше. Я щиро бажаю кожному, хто хоче пройти біометрію у Львові, записатися якомога скоріше, чи то з нашою допомогою, чи самостійно, читаючи чат, там, спілкуючись з іншими учасниками. Я дійсно хочу просто полегшити цю задачу тим, у кого немає можливості постійно бути онлайн, та, бо люди працюють. А візовий центр видає, до речі, записи теж в робочий час, вони працюють до п'яти вечора. І, ну, зазвичай, якщо це нові дати, то вони от саме в день, як я казала, да, з десяти тридцяти десь до дванадцяти, до тринадцятої години. Сьогодні, по-моєму, в дванадцять п'ятдесят дали прям багато дат. Тож, хто бажає, звертайтеся до моєї команди. Я залишаю контакти менеджера, Canada for U A менеджер. Пишіть Дарині в Телеграм. Вона відповість на всі ваші питання і після оплати додасть вас у список. Хочу ще зауважити про всяк випадок. Дарина живе в Канаді, тому відповідає вона зазвичай ввечері. Тому якщо вам моментально не відповіли в Телеграм, то, будь ласка, майте терпіння, не пишіть мені. Я спеціально взяла менеджера, щоб трохи розвантажити себе і не бути цілий день в переписках. От, тому е, ми точно вам відповімо, просто, можливо, вам трошки потрібно буде зачекати. Сподіваюся, це відео було корисним. Якщо так, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І, до речі, я ще знайшла партнера, через якого ми тепер возимо паспорти з України на вклейку віз в Бухарест. Отже, ви можете не тільки тепер біометрію пройти в Україні, а й не виїжджаючи з України, переслати паспорт на вклейку, що теж дуже зручно. Але про це я розкажу в наступному своєму відео. З вами була я, Лілія Бойко. Дякую за увагу. До зустрічі. Па-па-па-па!